Запаси полуничного варення завдяки еліані не закінчаться до весни. При належному догляді урожай гарантований. Ця полуниця раніше вирощувалася європейськими фермерами в промислових масштабах для свіжого споживання, значить, вона не залишить без врожаю навіть при несприятливій погоді. При цьому знавці ягідних кущів застерігають: еліан, незважаючи на пристосованість до клімату, специфічна в агротехніці і має не такий вже поступливий характер. Однак тримати її на грядках варто заради смачних і красивих ягід. Полуниця еліане, особливості сорту, декоративність куща, тривале плодоношення, солодкий смак ягід – це лише деякі риси, які підкреслюють потужний потенціал сорту, незважаючи на примхливий характер еліане. Багато садівники закладають цілі плантації голландської полуниці, якщо ця ягода буде рости у відповідних кліматичних умовах і в достатку отримає харчування, стабільна врожайність забезпечена. Полуниця сорту Еліане Еліанні. Оригінатор Алберт Конінс Еопр Віссерс, як у деякі джерела називають Еліані або Еліана, отримана в Голландії в тисяча дев'ятсот дев'яносто вісьмому. Використовується в присадибному господарстві і в саду, вирощують її і на продаж, але в обмеженій кількості, в малооб'ємному виробництві. Зовнішній вигляд полуниці сорту Еліане. Ця рослина висотою тридцять-сорок сантиметрів з пряморостущим листям і спрямованими вгору пагонами, часто розташовані поверх листя, пригинаються тільки під вагою ягід. Квіти у еліане великі, білі, на квітконіжці середньої довжини, квітконоси висовуються по черзі в міру дозрівання попередніх. Ягоди еліани насичено червоні, блискучі, з міцною шкіркою, конусоподібні, деякі можуть бути округлоконічними, трохи витягнуті. У частково дозрілої полуниці кінчик буває білувато-зеленим, вага ягід сорок-шістдесят, м'якоть ніжна, світло-червона, іноді рожева, цукриста на зламі, смак десертний, з легкими фруктовими нотками і приємною кислинкою. Усередині полуничин знаходяться жовті насіння, при повному дозріванні яскраво-червоні, слабоутопленне м'якоть. Незважаючи на високу щільність шкірки, ягоди еліане не такі міцні, як у промислових сортів Альба і Апріка, які відрізняються високою лежкістю. У свою чергу, еліані цінують за неймовірно запашну м'якоть, її освіжаючий аромат часто порівнюють з лісовою суницею. Середньоранній сорт відноситься до рослин короткого світлового дня, сорти з раннім плодоношенням. Еліана самозапилювана, розмножується діленням куща, вусів не дає. Характеристика та відмінні риси. Плодоношення триває з кінця травня до перших чисел липня. Урожайність сорту еліани становить близько один-два два к з куща. Ця полуниця слабостійка до підвищених температур.
Тому добре росте в помірно континентальному і нежаркому кліматі центральної України. Поволжя непогані показники врожайності сорт показує в умовах північного заходу України, в Забайкаллі, на Карпатах, в Білорусі. На зиму еліані утеплюють гілками або нетканим матеріалом тільки в Київській, Київській області, в Поліссі та на Карпатах. Переваги та недоліки еліане. Багато хто відзначає чудовий смак свіжозібраних ягід еліане, але сорт славиться ще тим, що можливе зберігання врожаю протягом декількох днів, особливо в охолодженому вигляді. Еліане без пересадки на нове місце може стабільно плодоносити до десяти років, незвичайний показник для ягідної культури. До того ж є ще деякі позитивні критерії, за якими еліане вважають однією з кращих ранніх голландських полуничок: невимогливість до ґрунтів, великоплідність, відмінний товарний вигляд полуниці, стійкість до сірої цвілі і гнилі, зокрема в дощову погоду, щільна м'якоть, хороша транспортабельність на тривалій відстані, раннє і тривале плодоношення, ягоди не дрібнішають до кінця збору, стійкість до ураження кліщем. Не можна забувати, що недоліки у цього сорту теж є: помірна врожайність, вимогливість до висвітлення, мельчане і зазюмлівання ягід при нестачі вологості, вплив погоди на смак. При затяжних дощах і вогкості ягоди стають кислуватими і набувають трав'янистий присмак. Перші ягоди еліани з'являються на три-п'ять днів раніше, ніж у аналогічної за смаком ельсанти, але остання набагато більш урожайна. З огляду на всі особливості сорту, можна зробити висновок, що еліани – ягода для досвідчених садівників, гурманів і справжніх цінителів полуниці, які здатні наполегливо працювати на полуничних грядках. Наприклад, з досвіду можу сказати, що сорт ананасна теж дуже вибагливий, але вирощую його виключно через красу і незвичайного смаку ягід, де різноманітності і широти асортименту, не чекаю сверхурожаїв і стійкості до погодних сюрпризів. Новачкам-садівникам і дачникам вихідного дня не варто ставити досліди над собою і полуницею еліані. Швидше за все, результат не виправдає очікування. Коли дуже хочеться виростити незвичайний і вимагає уваги сорт ягід у себе на ділянці, варто пам'ятати, через неуважність садівника сорт може проявити всі свої недоліки і навпаки, якщо виключити всі несприятливі фактори, можливо, еліана стане улюбленицею для господаря ділянки. Застосування. Завдяки збереженню форми і смаку еліани використовують для сервірування, приготування випічки. Добре підійдуть ці ягоди на вареники, за відгуками. Цей сорт вибирають для заморозки. В компотах ягода не розвалюється і не перетворюється в кисіль.
Еліане хороша в варенні і джемах, але найкраще ці ягоди є свіжими. А завдяки високим показникам товарності і порівняно раннього дозрівання сорт садять також для вирощування на продаж. Як виростити полуницю еліане у себе в саду? Це невимогливий до ґрунту сорт на супіщаних ґрунтах з додаванням гумусу еліане буде тривалий час успішно плодоносити. Посадка в ґрунт. Досвідчені городники стверджують, що еліани рідко отримують з насіння. Як правило, без вусу полуницю вирощують через поділ материнського куща. Для чого вибирають деленки з неушкодженою серцевиною. Процедуру посадки організовують навесні, в кінці квітня або восени, в перших числах вересня. У похмуру, суху погоду при температурі від один нуль до два п'ять приступають до посадки. Порядок дій. Кущики садять в удобрені органікою лунки двадцять-тридцять сантиметрів глибиною, досить нуль п'ять л перегнилого гною на рослину. Хороший результат дає додавання при посадці золи два столові ложки на одну посадкову яму. Лунки зволожують, виливаючи два-три л води на один кущ. Деленки, отримані від материнського куща, опускають вертикально в ямку, розправляють коріння і акуратно присипають пухким ґрунтом, який зверху трохи ущільнюють. Посадки мульчують пухким перегноєм або соломою. Також при вирощуванні полуниці добре себе зарекомендував покривний матеріал. Свіжі грядки поливають під корінь один п'ять два на кущ. Цю процедуру перший тиждень повторюють кожні два-три дні, щоб поліпшити приживлюваність ягідних кущів. Ідеальний варіант розмістити еліани на східній стороні садової ділянки. Треба враховувати, що рослина не любить спеку, але тим не менше сусідство з високорослими плодовими деревами і кущами не бажано. Це вплине на врожайність. Догляд за полуницею еліане. Для отримання врожаю на грядках з еліане не слід забувати про деякі важливі моменти. Помірний, але регулярний полив два-чотири л під дорослий плодоносний кущ не рідше одного разу на тиждень. Дуже важливий для сорту поверхневе розпушування біля основи куща і прополка міжрядь від бур'янів, обов'язковий агротехнічний прийом мульчування, особливо важливе для слабо жаростійкої суниці. Мульчуючий шар сіно, солома, труха злакових і соняшнику, тирса непогано захищає коріння від перегріву, а ягоди залишаються чистими і не гниють, як при зіткненні з ґрунтом. Регулярні підгодівлі в період цвітіння, комплексні з вмістом азоту, калію і фосфору в період плодоношення, зольний настій, після збору врожаю, фосфорно-калійні препарати для підтримки імунітету рослини, чуйна еліана на внесення перегною курячого посліду, рідкої підгодівлі скоров'яку. При ранньовесняної підгодівлі до органіки додають деревну золу і розчин карбаміду. При Весняної та літньої, комплекс мікро- і макроелементів, незважаючи на стійкість сорту до деяких захворювань. Для профілактики полуницю обробляють препаратами топаз, фітоспорін та іншими фунгіцидами. Відео, як отримати хороший урожай суниці, полуниці, відгуки про полуницю сорту Еліане. Можна сказати, Еліані перші ягоди до злив смак був відмінний, кислинки трохи, ароматний, пара днів сильних опадів і смак став гірше, кислинки більше, але початковий смак принадність, Ельвірхт, Хорюм Віноград Інфошофтреатф, один нуль один сім п'ять, Еліані я її так називаю, або Еліані, ми вирощуємо близько п'ять років. Особисто мої спостереження такі, що цей сорт плавно дозріває, з невеликої ділянки зібрати відразу багато не виходить, зате вибираєш кожен день потроху і протягом тривалого періоду, в той час, коли звичайної полуниці, назвемо її сільським сортом, можна зібрати відразу багато, але вона дуже швидко відходить. Для мене це мінус, на силу вдається зібрати на невеликій грядці за один раз нормальний урожай для заготівлі варення, але з цього мінуса виходить один позитивний плюс: її можна дуже довго, і коли у всіх в селі полуниця відійшла, ми ще довго об'їдаємося. З незаперечних позитивних плюсів це приголомшливі, на мій смак, смакові якості і аромат дійсно дуже добре зберігається і переносить транспортування, не мнеться і не пускає сік. Товарний вигляд у неї на п'ять зірок, Марадюнка, Аронарод, Біфорюм, Свіавтопіц, два два п'ять дев'ять чотири, шикарний сорт. Причепитися ні до чого. Смак, розмір, форма ягід, врожайність Еліане – все на висоті. Кущі у мене потужні, плодоношення розтягнуте. Галина Вікторівна. Хорюм Віноград Інфошофтреат один нуль один сім п'ять, класний сорт, смак, колір, форма, аромат, розмір. Все влаштовує, але не любить спеку. У минулому році ледве пережив літо, але ті кущі, що вижили, дуже порадували станичниця. Хорюм Віноград Інфошофтреат один нуль один сім п'ять, полуниця, суниця, смачний і корисний десерт. Тому кожна турботлива господиня неодмінно припасе на зиму кілька баночок запашного варення з улюбленою ягодою. Багато дачники одним з улюблених вважають сорт Еліане. Незважаючи на неоднозначні відгуки, всі хочуть виростити її на своїй ділянці і дізнатися справжній смак суниці голландської селекції. Пора познайомитися ближче зі норовливою і в той же час оригінальною полуницею Еліане. Для досвідченого садівника отримати хороший урожай з полуничних грядок цього сорту не складе труднощів.